Всім привіт! Всім привіт! Ви на каналі Game Over. І сьогодні ми будемо грати е, в Бравл Старс з моєю подругою. І так, ми, ну я тільки скачав цю гру, я ще не грав, але там спеціально треба було пройти, так що я не міг, щоб все було з нуля. В мене така от буде штука, в моєму каналі буде такий розіграш, можна так сказати. В мене коли назбирається дванадцять підписників, на дванадцять підписників я буде, ви будете одне відео в YouTube Shorts, я поставлю відео, ви там будете писати свій нікнейм в Роблоксі, і я в Ninja Simulator дам вам дуже класний пет, але це буде такий розіграш на дванадцять тих, на дванадцять підписників. Нам, ну, надіюсь, ви зможете назбирати, можете своїм рідним казати, можете своїм друзям. На дванадцять підписників буде такий дуже крутезний розіграш, і там дуже класні буде, дуже класні пети. Ті пети я забув, скільки дають, але вони дуже багато дають, і ви зможете дуже швидко прокачувати. І перший раунд вже за нами. Ну, легкий був раунд, дуже легенький раунд був. У мене ще, здається, погодьтесь хтось зі мною, що оце, коли додали оновлення і забрали бокси, що Бравл Старс став дуже поганою грою. Ну, але можна його грати, мені нормально. Колись я його не любив вже. Через те, що забрали, але нормально. О, можна скін забрати на Шеллі. Шеллі беремо. Треба забрати все. Ой, Бравл Бол може бути. О, я б зараз б зіграв би Бравл Бол. О, до речі, Ніта є. Треба брати. А, ні, моєї подруги Ніта. Стра... О, Ель Примо, let's go. Бравл. Тепер прокачаємо її, бо мені, блін, навчання не люблю навчання. Беремо цей скінок. Скін. Прокачуємо і select. Е, зараз ще треба забрати нагороду. О, десять кристалів, це добре. І напишіть, хто хоче зі мною в Бравл Старс зіграти, можемо разом зіграти. Можете навіть відео попасти. Якщо схочете, може з двома людьми грати. Якщо хочете, ну, це вже за вашим бажанням, але можете зіграти. Можете в коментарях написати. Ну, надіюсь, вам сподобається це відео. Блін, блін, ну я, чесно, не професіонал в цій грі. Я дуже давно не грав в це. Як сказати, я пам'ятаю, грав я останній раз. Може, рік тому грав останній раз. Цю Цю гру, але нічого, треба розминатись. Згадувати, як це все грати. І тут стільки оновлень вийшло, стільки нових тепер гравців, бойців, можна так навіть сказати. Ага, не сильні проти нас, тільки Емс найсильніша, напевно, хто тоді. Одна Емс тут. Од... Боксики. Ой, ё-моё, ой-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 ой. Складно, складно. Брок, брок. О. Зараз. От, о, я поки йду бокс, а моя хай подруга, напарниця, хай забирає їх. А я нам буду бутилочки, баночки забирав. Баночки. Баночки, дев'ять банок. Ну, багато, багато. Банок в нас. Через то багато здоров'я є. Ну, хто не знає, що це за гра Бравл Старс, то тому можу пояснити, що тут потрібно, ну, битись отаку, можна сказати, як по цьому відео. Ну, отаку. Отака суцільна гра. Ото все, що я показую, то така гра. І колись тут ще були бокси, але їх так забрали, на жаль. Це дуже шкода, що їх забрали. Ну, але нічого. Надіюсь, що, що скоро повернуть ті бокси, бо ну, тепер Бравл Старс став не таким, як він колись був класним. Колись я його з захопленням грав, а зараз він мені, ну так собі. Кому подобає, кому теж не подобається він через те, що бокси забрали, то пишіть в коментарі. Ну, зараз буде гра на Бравл Бол. На Бравл Бол раз зіграємо, може більше зіграємо, я не знаю. Як напарниця схоче, бо напарниця ще не хоче, але я її випрошу. І пишіть ще, які можна ігри зіграти. Може, хтось хоче, щоб я пабджі зіграв. Можу і пабджі зіграти. Сам або з кимось з друзів, або може навіть з вами пабджі зіграти. Хтось може попасти у відео в пабджі. В пабджі. Зі мною пабджі може хтось знає зняти. І так. Треба буде нік поміняти. А можливо взагалі тут нік міняти, якщо я хочу, бо я не можу. Бо у мене дуже поганий нік. Мені так здається, він мені взагалі не подобається. Мій нік, ну я так наугад писав. Потім ж можна виправити. Я його ще виправлю поза відео. Або навіть зараз виправлю. Я зараз виправлю. Ви цього не побачите, як в мене вже буде нове. О, давай, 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 Кайлі. О, Кайлі молодець. Файно, файно, хорош. Ото бій файний. Бій хороший, дуже гарний. Тільки я грати не вмію, можна так сказати. Я дуже погано граю.
М-м-м. Що тут? А, десять повідомлень. Мені треба щось з тим поробити. Що я хотів зробити? Мені треба зробити отаку. Взяти Ніту і грати за Ніту, бо я Ніту більше можу. Може, я на Ніті краще буду грав. Мені запропонували поміняти бравлера, але я його і поміняв, можна так сказати. Ні, нік я не буду міняти, мені такий нік підходить. Е, о, за мене команда ціла. Дуже класна за мене команда. Прикривай, прикривай! Є, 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 гол. Ура, я перший, я перший раз за, за стільки, скільки я граю зараз. За все відео я перший раз щось сам зробив. О, давайте ульту викину. Хай з нами буде ведмедик мій. Ульту викинем. Давайте, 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 давайте. О, файно. Нарешті ми виграли. Зразу. Дуже швидка гра якась була. О, фух, ото всіх. Кожного, кожен якийсь крутий став. Я найш, найбільше атаки зробив. Ще хтось, ще щось. А ще хтось. О, нарешті у мене Ель Прімо. Ель Прімо is hero. Так? Чи як там він говорить? З мене ще той. О, Super Rare Start. О, Джесі! О, Джесі, Джесі, Джесі. Джесі, Джесі, Джесі. Е, я візьму, напевно, попробую за Ель Прімо. А чого Ель Прімо не взявся? Селик? Або Ель Прімо. Граю за Ель Прімо вже. Ну, з Ель Прімо, хоча він дуже близько б'є, але він дуже сильну атаку має. Він, але хоча він не для столкновення, я не знаю, виживання, як це українською буде. О, в нашій команді. О, так дивно, в мене в моїй команді я і ще один Ель Прімо, а в них навпаки тільки дві Шеллі і один Ель Прімо. Ой, блін, я мав ульту, я міг використати ульту. Ну, я за... не побачив, що в мене є ульта, але тепер я можу ульту використати. Блін. Ай, блін, нам забили гол, не на, не на тих напав. Я більш атакувати, аніж голи забивати. Давай, Ель Прімо, Ель Прімо, Ель Прімо. Файно, хорош, хорош. Давай. Не, нас забрали м'яч, але я не здамся без бою. Ву-ву-ву-ву. О, о, о.
Блін, ну я щось. Ну так, в мене щось дуже глючить, інтернет щось поганий, але нічого. Думаю, це не завадить нам виграти. Ой-ой-ой-ой, як глючить. В мене дуже глючить, через те ми програли, бо в мене глючило. Ой, інтернет завжди під... Той во мене підвів, підвів мене мій інтернет, звісно. Програли ми, програли. Ой-ой-ой-ой, бойки, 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 йойки. Шкода, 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 що ми програли. А чому в мене отут не появляються оті зірки, щоб забирати, я не розумію. Зараз. Візьму. У мене чогось щось не працює. Я в подруги, коли грав, в мене в неї тут, ну, я не знаю, там де натискати I'm ready, там мало бути така штука, яка. Ну, я не знаю, чому в мене нема тої зірочки. Це. Це так собі, звісно, я не знаю. Не, не ідеально, звісно, але нічого можна. Може бути. М, Окей, граємо. I'm ready. Не розумію, що це таке. Чи я натискаю, воно не працює? А, ой, я вже Шеллі не встиг взяти, як мені запропонували. Ну, я відмовлюсь. О, з нами Джекі. Та чи Джесі, чи як її там. Та це Джекі. Джекі. Джек. Джекі. Джекі, Джекі, Джекі. Давай, Джекі, грай. О, Ярослав. Ярослав, файно Ярослав грає. О, як глючить, почало глючити дуже. Класно. Мене майже не атакувало, то але щось. Знову гол забило. Я просто поки в мене глючить, в мене тут всі гол на очах забивають. Фу, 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 фух, фух. Ну, я не знаю, що мені. О, о, от тепер во, ну нарешті воно є. Угу. Зараз поміняю, тільки на Джесі заберу той. Окей, міняю Джесі. Джесі так Джесі.
О, зараз буде зірочка, Star. Ні, як це називається взагалі? Скажіть. Star що то? То зірка якась, а зірка це Star англійською. Ну, то я не знаю, як це буде. Бо Brawl Stars, я вам таки скажу, що Brawl Stars перекладається "сміливі зірки". Якщо хтось не знав, то Brawl Stars перекладається смі... "сміливі зірки". Ну, та, це правда, вони сміливі. А, ні, ні, ні. Ху-ху-ху, то я м'яч забрав. Рідко таке де побачиш. Як так візьму і за. О, о, ні, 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 м'ячик забрали. Дерев, Дерев. Ай, блін, довбаний Барлі. Барлі. О, Алекс Про гол забив файно. Ну, я, чесно, футбол в житті навіть не так добре граю, бо я, я не футболіст, можна так сказати. Я не добре граю в футбол, але все одно краще, ніж, ніж тут в Бравл Старсі. Отак. Отак і справеньки у мене. О, Барлі, Барлі, Барлі. О, дякую за пас. Ні так, ні так. А, я не вмію грати взагалі. Ну, давай, Дерил, Дерил, ти ж заб'єш, ти ж Алекс Про. Ти ж Про, Алекс Про. Все, є. Уху. Ура! Уху! Уху-ху-ху. Дерил. Хорош Дерил. Хорош Дерил. Дерил хорош. Хорош Дерил. Рері, рері, рара, рарка. Рарка якась. І що? Коїни. Ну правильно, п'ятдесят шість коїнів. Ну що може бути краще за п'ятдесят коїнів? Не знаю навіть, що може бути краще. Ну, добренько тоді. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі. Не забувайте про конкурс. дванадцять підписників. Дуже класний пет. Ніндзя симулятор. Всім дякую за перегляд, всім па-па!